Вітаю вас, друзі! Я сьогодні гуляла у парку, милувалася красою осінніх дерев, слухала, як шуркотять листочки під ногами, і назбирала ось такий чудовий осінній букет. Не осінь, а справжня казка. Пропоную послухати пісню Ганни Олійникової "Осіння казка" та помилуватися красою осені.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки.
Наче хазяйка прийшла до нас осінь, фарби, палітру і пензлики носить. Зміни пори подарує підказку, осінь малює нам дивную казку. Осінь танком барвінковим закружляла, замела, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі, листя складені букети нам дарує залюбки. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Осінь казку нам дарує, свято листя і краси.
Дякую за увагу! До нових зустрічей! Пока-пока!